І я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І сьогодні в нас будуть компресори. Хоча це компресори, відео вийде дуже тихим. Тихим на шістдесят один децибел. Адже в нашому огляді сьогодні нова лінійка від Metabo компресори Silent. І в нас в лінійці два компресори. Один з ресивером двадцять чотири літри, другий з ресивером п'ятдесят. Але різниця не тільки в цьому. В них різні так звані голови. В них різна по характеристикам продуктивність. Цей на вході бере двісті двадцять літрів, що вказано в назві. На виході при тиску вісім атмосфер видає сто десять літрів. Цей на вході бере двісті п'ятдесят літрів, а на виході аж сто тридцять. І це при десяти атмосферах. Компресори виконані в двохпоршневій схемі, і схема йде наступна. На одному валу по обидві сторони знаходяться ексцентрики, які штовхають наші шатуни і ходять поршні. Ходять вони в різнобой, тобто один іде вверх, інший йде вниз. І таким чином вони компенсують вібрацію, і це знижує вібрацію і сам шум. Також голова встановлена на гумові демпфери, що ще додатково знижує вібрацію. Режими роботи двигуна також незвичні. Тут написано ес три, але це не звичайний ес три, це ес три п'ятдесят відсотків, тобто по верхній межі. Що це означає? Наприклад, візьмемо десятихвилинний цикл, тож з нього половина, п'ятдесят відсотків, тобто п'ять хвилин, цей компресор може працювати. Другу половину, другі п'ять хвилин, він має відпочивати. І в такому режимі він може працювати постійно. Тобто ви маєте половину часу розрахувати так, щоб ви користувались повітрям з ресивера. І тоді ваш компресор буде видавати постійний поток повітря. Для прикладу, стандартні компресори, які ви бачите в усіх магазинах, вони також виконані по режиму ес три, але в них іде тридцять відсотків. Тобто три хвилини працюємо і аж сім відпочиваємо. Ці значно краще. А що у нас з енергоефективністю? Ну, звісно ж, вона покращилась. Цей компресор при своїх характеристиках споживає всього один і один кіловат. Для порівняння, аналогічні компресори беруть десь півтора, чотириста ват. А цей компресор бере півтора кіловата. Для порівняння, аналогічні компресори беруть десь один і сім, один і вісім. Теж гарна вигода. Покращили не тільки двигуни з самою помпою, а ще й ергономіку. Що у нас з'явилось? З'явилась у нас ручка, яка підлаштовується під будь-який зріст. Навіть людина з метр дев'яносто доволі комфортно його може катити. На самій ручці з'явились от такі тримачі під ваш шланг. Це дуже зручно, не треба там щось мастиріть, кудись класти, щось намотувати на саму ручку, адже є спеціальне місце кріплення. З цієї сторони з'явився от такий от зручний тримач для вашого кабелю. Це класно буде при зберіганні. Сама машина тепер має дві ніжки. Зазвичай ставлять одну, а дві ніжки вони дають більшу стабільність при роботі. Він не буде стрибати і він буде гарно стояти навіть на похилій поверхні. А тепер переходимо до передньої панелі. Тут все захищено зручним щитком. Кран вашого редуктора, два манометри підписані, робочий тиск, тиск в вашому ресивері. Один вихід, стандартна євромуфта, а ще цей щиток має певні переваги. Якщо ви помітили, отут є два квадрати. А навіщо ці два квадрати? Для того, щоб ви змогли закріпити вашу головку, якщо ви знімаєте шини з автівки або ще щось крутити, і вам не хочеться, щоб ці головки валялись по всьому цеху або вашому гаражу, поставити на компресор не можна, хоча тут знижена вібрація, знижений шум, але все ж таки він вібрує і так ставити не можна. Що ви можете зробити? Ви можете надіти, і вона буде дуже надійно триматись на своєму місці. Також є три слота для викруток, біт і так далі. А ще не дорозказав про цей крючок. Метабо є певні кріплення для пістолетів, для подкачки, для надування, там, для продування і так далі. В них є декілька місць кріплення. Є от такі кільце, можна отак повісити, а можна скористатись оцим кріпленням. І дуже зручно надіти таким чином. До речі, про автоматику. Метабо традиційно користується автоматикою Condor. Це найкраща автоматика для компресорів. І давайте покажу, де в автоматиці кнопка скидання. Вона знаходиться отут, адже будь-яка електроніка іноді може там через якісь роки хоч раз, але підвиснути. І для цього передбачена кнопочка. Червоненька, натискаєте, і у вас все знову працює. А тепер про ресивер. На ресивері є додаткова ручка позаду. І якщо скористатись оціми двома ручками, як я це і зробив, ставлячи його на цей стіл, ви можете його переносити двома руками. Є два виходи, які закриті заглушками. Замість цих виходів ви можете поставити ще один євророз'єм і брати повітря безпосередньо з самого ресивера, якщо вам не потрібен регулятор. Злив конденсату знаходиться ось тут. Дуже зручний краник. Ну що ж, а тепер прийшов час почути ті самі шістдесят і шістдесят один децибел. Вмикаємо. Якщо б тут цвірінькали пташечки, ми б це почули. Краса. Цей на один децибел гучніший.
Пташечки також можна почути. Ну і вмикаємо наш легендарний Basic. Не вмикаємо. Треба скористатись розеткою. Вибачаюсь. Тепер вмикаємо. І я зараз говорю, і, мабуть, ви мене не чуєте. Не то, що пташечок. Ну, а тепер, як в музичній школі, програємо це швидко, без пауз. шістдесят децибел. шістдесят один децибел. дев'яносто сім децибел. Не знаю, чи чуєте ви мене. Скажу так. Компресори купляють, мабуть, не заради красивих характеристик або тихенького звуку, їх купляють заради роботи. Тож, давайте з'ясуємо, з якими інструментами ці компресори можуть працювати і на що вони здатні. По продуктивності обидва ці компресори, вони можуть безперервно постійно працювати от з такими інструментами. Це різнокаліберні нейлери, степлери, підкачка колес, продувка і так далі. Тобто інструменти, які споживають невелику кількість повітря. Але епізодично можна користуватися от такими от високопродуктивними машинками, але тільки епізодично, і я б радив би це пробувати тільки на двісті сімдесятому компресорі. Давайте подивимось, як ці інструменти будуть працювати з цим компресором. Починаємо зі сверління. По інструкції наш шланг має, має мати внутрішнє січення десять міліметрів. Якщо воно буде менше, продуктивність, яка видає компресор максимальна, не буде в повній мірі доходити до вашого інструменту. Так як в нас немає блоку підготовки повітря, ми працюємо напряму. Так само по інструкції ми крапаємо мастило безпосередньо в сам штуцер. Це необхідно для того, щоб ваша крильчатка не постраждала. Так. Встановлюємо тиск Слідкуйте за манометром. Work – це робочий тиск. Ми встановлюємо тиск, який передбачено нашим паспортом до восьми атмосфер. Ну що ж, починаємо з алюмінія. Так, на виході трошки затисло, але, мабуть, це моя провина, не дерево взагалі easy. Тобто, по самим найпоширенішим матеріалам працювати дриль буде. Навіть не ввімкнувся. Ну що ж, тепер спробуємо стекло. Ху-ху. Ого. Загнав. Заганяє аж по самі вінця. Треба налаштувати, це потребує налаштування. Зараз ми цим займатись не будемо. Так, що у нас лежить? Важка артилерія. У цієї ка ше ем споживана потужність е- повітрю п'ятсот літрів за хвилину. Тобто, по ідеї, навіть теоретично цей компресор не може її навіть розкрутити. Але в нас зараз є тиск в самому ресивері. Подивимось, чи впорається цей компресор з цією машинкою і скільки ми можемо відрізати до ввімкнення.
Так, ну висновок доволі простий. Інструменти, які рекомендовані нами для використання, вони працюють ідеально з цим компресором, з тим вони також будуть працювати. Дрель можна використовувати з великим компресором двісті сімдесят. Ви побачили, що алюміній завтовшки два міліметри пробило, в кінці трошки трояндочка, але це я передавив дерево, це взагалі без питань. І підкачка не ввімкнулась жодного разу. Можна іноді використовувати. ка ше ем. ка ше ем, якщо вам аж дуже потрібно, на невеличкій швидкості пару різів зробити на якомусь нетовстому матеріалі, це можливо. Але ка ше ем ні. Для ка ше ем потрібні більше компресори.
Ну що ж, на цьому все. І фіналізуємо. Компресори Metabo вийшли, як завжди, пречудові. Вони вам чудово послугують вдома, в гаражі, на невеликому виробництві або ес те о. Тож, шукайте в наших дилерів.